Насправді це дуже проста трьохетапна стратегія, але я детально розберу кожен крок, щоб ти повністю зрозумів, що відбувається і чому. Представте, що над головою кожної людини є умовне число, яке показує, наскільки вона цінна для світу. Гроші, зовнішність, зв'язки, популярність, знання тощо. І хоч це звучить поверхнево, ми приваблюємося до людей з вищими числами, бо віримо, що вони можуть зробити нас щасливішими. Але ми не бачимо це число напряму, ми оцінюємо його через поведінку, зовнішність і соціальні сигнали. Тому, щоб дівчина зацікавилася тобою, ти маєш демонструвати високий рівень цінності. Це не обов'язково означає мати багато грошей чи ідеальне тіло. Є дві риси, які найсильніше сигналізують про високу цінність. Соціальне підтвердження. Якщо тебе оточують друзі, ти здаєшся цікавим. Якщо ти спілкуєшся з багатьма дівчатами, ти здаєшся привабливим. Навчися спілкуватися так, щоб залишати сильне перше враження. Почни розмовляти з усіма, нічого так не привертає уваги, як хлопець, який заходить у кімнату і одразу стає центром уваги. Впевненість. Люди з владою і статусом рухаються повільно, займають більше простору, не бояться бути відкритими. Це сигналізує, що вони контролюють своє життя, і ти можеш навчитися імітувати таку мову тіла. Не потрібно бути директором чи зіркою. Впевненість – це стан розуму, а не результат досягнень. Навіть безробітний хлопець, який живе в підвалі мами, може мати більше впевненості, ніж той, хто заробляє 6 цифр, і виглядати привабливішим. Це те, що запускає процес зваблення. Більшість хлопців саме тут провалюються. Дівчина класифікує кожного чоловіка в одну з трьох категорій. Перше – так, вона готова зустрічатися або мати інтим. Друге – ні, вона не зацікавлена. Друзі, френдзона. І третє – можливо, вона ще не визначилася. Якщо вона спочатку зацікавлена, ти потрапляєш у категорію «можливо». Але щоб перейти в «так», ти маєш показати, що вона тобі подобається. Якщо цього не зробити вчасно, ти автоматично потрапляєш в «ні». Є два ефективних способи показати бажання. Скажи їй, що вона тобі подобається. Це прямий підхід, і він працює, якщо вже є певна симпатія. Якщо ти просто незнайомець, це буде виглядати як домагання. Але якщо між вами вже є контакт, це виглядає чарівно.
Дотик. Дотик сильніший за слів. Звісно, не можна одразу хапати дівчину. Існує так званий кінезик-ескалаційний порядок, як поступово вводити дотики. Найкраще це робити особисто, тому використовуй переписку лише для того, щоб запросити її на зустріч. Чим довше ти зволікаєш, тим більше шансів, що вона скаже «Я не бачу тебе в такому світлі». Це крок, який полягає в тому, чого не слід робити. Немає нічого менш привабливого, ніж потреба. Марк Менсон описує її як ситуацію, коли ти ставиш думку іншої людини про себе вище за свою власну. Ознаки потреби. Змінюєш свою поведінку, щоб сподобатися. Постійно пишеш їй. Мовчиш, коли вона робить щось, що тобі не подобається. Купуєш їй речі без причини, шукаєш схвалення, злишся, коли вона тебе відкидає. Найкращий спосіб уникнути потреби – це мислення достатку. Уявіть продавця, який щодня щось продає. Якщо одного дня він не зробив продаж, він не панікує, бо знає, що завтра буде інший клієнт. Не зосереджуйся на одній дівчині, якщо ви не в стосунках, спілкуйся з багатьма. Це допоможе уникнути потреби і зробить тебе більш привабливішим. Коли потребуючий хлопець показує бажання, це виглядає страшно. Коли впевнений, це виглядає чарівно. Межа тонка, але дуже чітка. Перше – демонструй високу цінність. Друге – показуй, що вона тобі подобається. Третє – не будь нав'язливим. Ці три кроки – це ключ до того, щоб дівчина зацікавилася тобою. І пам'ятай, усього можна навчитися. Неважливо, як ти себе оцінюєш зараз, ти можеш стати кращим.